thank mm -hmm. you Добрий день, шановні телеглядачі. Я веду свій репортаж з нашої чудової спортивної арени, адже на старт вийшла королева спорту Легка атлетика. Після урочистого параду, вибачте, завершується біг на три тисячі метрів з перешкодами. Останнє коло. Спортсмени наближаються до ями з водою. Ай. Ну що, спортсмен трохи освіжився і кинувся на вздогін за групою лідерів. Ось він обходить одного, другого, третього. До фінішу залишилось 50 метрів. Який бурхливий спорт! Ви чуєте, як глядачі підбадьорюють спортсмена. Останнє зусилля перемога, змагання у розпалі. Усіх секторах стадіону розгорнулась вперта боротьба. Я не помилюся, якщо скажу, що сьогодні на нас чекають нові рекорди і нові імена. Ось зараз оператори принесли нас до сектора, де змагаються метальники молота. Ці важкоатлети у легкій атлетиці. Подивіться, як ретельно готується спортсмен до китка. Здається, він хоче вкласти у цей кідок усього себе. Так, нічого не скажеш. Оригінальна техніка. Цікаво, як оцінить її суддівська колегія. А попереду, дорогі друзі, на нас чекає прикраса сьогоднішніх змагань. На старт вийдуть бігуни, які стали символом мужності, витривалості і волі до перемоги. Старт візьме гвардія королеви спорту марафонці.

Наполеглива боротьба триває в секторі для стрибків довжину. Усі стрибуни зробили серйозні заявки на перемогу. Тільки спортсмена, який зараз готується до стрибка, переслідували невдачі. Він заступав і одержував нульові отці. Йому час зібратись, настроїтися. Увага! Розбіг. Поштовх відмінно. Головне улетіти якомога далі. Ура! Прекрасний результат! А марафонці вже пройшли відмітку 10 кілометрів, Щось трапилось з нашим лідером. Так, у номера 33 аварія. Можливо, йому доведеться зійти з дистанції з технічних причин. Прикро. Зараз увагу глядачів і журналістів приковано до сектора, де закінчується змагання у стрибках з жердиною. Тільки один спортсмен продовжує двобій з висотою. Усі інші учасники вже вибули із змагань. Болільників хвилює питання, чи втримається рекорд. Але не будемо гадати. Все в руках спортсмена. Чудово! Кажуть, вище себе не стрибнеш. Ми поздоровляємо спортсмена та його тренера з перемогою. Їхня наполеглива праця увінчалася успіхом. Але поки болільники і журналісти вітають нового рекордсмена, телебачення надає нам можливість побачити цей прекрасний стрибок і ще раз. Давайте подивимось: зверніть увагу на фотокореспондента. Він теж виявився на висоті. Чого не зробить заради ефектного знімку. І знову марафон. Боротьба на дистанції триває і віддано багато зусиль. А ось і можливість трохи підкріпитися. Щось спортсмена під номером 33 переслідують невдачі. Але думаю, що і ця прикра осічка не виб'є його з колії, і він знайде в собі сили продовжити боротьбу, проявить справжній характер, який вже неодноразово демонстрував на дистанції.